На вампірах, в принципі, ж прикольно працювати, класно. Це так, як порівнювати легковий автомобіль і вантажний. Може, ще рік-два продовжу контракт. Саме головне не підніматися по посаді вище. Не хочу.
Скажи, будь ласка, ти давно в З С У? З якого року?
З дві тисячі п'ятнадцятого, двадцять першого березня.
Чи не втомився ти ще за весь цей час? Це вже десять років ти в З С У.
Звісно, втомився, але тут безвихідна ситуація. Рідний дім, щоб, як говориться, щоб орки далі не просунулися. Якщо вони будуть сунутися далі, то і не буде навіть свого дому.
За весь цей час, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року по теперішній час, ти спостерігав, як змінювались Збройні Сили України. М, наскільки вони відрізняються зараз?
Збройні сили стали, походу, самі найелітніші в Європі. Ну, самі такі боєздатні. Почали давати зараз озброєння, звісно, то зараз стали набагато краще. Зараз є дрони, дають дрони. Раніше не було дронів, раніше була війна, вважайте, як штурмова і окопна. Так як я розпочинав з піхоти дві тисячі п'ятнадцятого року, то я був в першій роті дев'ятого батальйону. То ми, в принципі, були в обороні. Не були як штурмові, а ті, які підрозділи були штурмові, то вони були більш значно забезпечені.
А розкажи, будь ласка, про свій бойовий шлях до того моменту, як ти став пілотом.
У дві тисячі п'ятнадцятому році я розпочинав з піхоти і до дві тисячі вісімнадцятого проявив це ж бажання піти у мінометку, якраз на вісімдесят другий міномет. Там так само проходили навчання, обучали керуватися, керувати мінометом, наводитися, виставляти прицел, прив'язуватися повністю до місцевості. І
І ти в подальшому працював мінометником.
да, працював з вісімнадцятого року, працював якраз до двадцять третього, до лютого місяця. І в лютому місяці двадцять третього року мене вже перевели в розвідку.
Відразу, як ти попав в розвідувальний взвод, тебе відразу поставили пілотом, ти чи виконував інші функції?
Я перед чим попасти туди, да, в мене було ще це ж, я пару днів сходив на СПшку, на піхотну позицію. Ну, потім мене дали пару днів, ну, відпочити, поїхав додому з братом. І як приїхав, то вже був дрон, дали волонтери дрон, то якраз мав навчатися. Це якраз на Невельське почалися штурмові дії, то не було кому навчати, то прийшлося піднімати борт, вже так проводити розвідку. Ну, слов, що були, пояснили, розказали, як лі-, як літати, керувати дроном, то вже на бойових іменно навчався проводити розвідку. Це якраз у нас була позиція е, піраміда. Там треба було дивитися, е, щоб ворожа піхота не прийшла до Невельського, так як біля позиції Дніпро все ж провели е, орки е, штурм, І заїхали танком до Невельського.
Я хотів уточнити, що твій перший політ як пілотом, як управлінням Б П Л А відбувся саме на, в бою перед штурмових.
Ну да, перед штурмовими якраз ми приїхали, щоб провести спочатку бойові вильоти, типу навчання, як проводиться розвідка, щоб пояснили, розказали. А так як почалися штурмові дії, то мій перший виліт, да, дуже хвилювався, в принципі, е, так як дрон, ну, з неба, з неба вони тоді теж не падали, дороге обладнання, то приходилося, в принципі, літати на висот, на великих висотах, щоб зрозуміти, як воно працює, привикати.
Ти любиш грати в ігри? Ти геймер?
А, ну да, в принципі, пабг Mobile.
Які ігри ти полюбляєш?
Ну, пабг Mobile і Call of Duty.
А наскільки оця, це геймерство тобі допомагає як навички саме в управлінні дронами?
Це дві таких. А воно це, воно, е, воно не так, як допомагає з дроном, так як воно е, морально заспокоює.
Як твоє мінометне минуле тобі допомагало в твоїй роботі?
А це по прив'язки до місцевості. На орієнтири, на які орієнтири можна було розраховувати, щоб можна, якщо десь вночі або вдень, коли проводиш розвідку, не заблукати в повітря, в повітряному просторі в небі. Прив'язка місцевості – це сама важлива робота по поводу мінометних і інших артилерій і дронів.
А чи завжди командири прислуховувались до твоїх рішень чи твоїх пропозицій?
Періодично, не завжди. Бувало таке, що інколи із-за спорів вступали в конфлікт.
Тобто ти допускав те, що ти міг поспорити з командиром на якусь тему?
Ну, та, дуже часто по поводу цього спори були. Я як постійно, це ж більш орієнтуюся по карті, ну, то люблю дивитися тільки не в одному напрямку, а дивитися і по правому, і по лівому. Якщо противник просовується, допустим, справа або зліва, то туди теж треба увагу дуже звертати. Так як, як говориться, можна на сусідів розраховувати, але на себе треба так само. Були випадки у Первомайськ, це не Первомайське, а да Первомайське, Пєски. То там це ж орки заходили в Водяне, то у нас, виходить, по нашій лінії фронту до орків було три-три п'ятсот, а по лівому флангу було півтора кілометра. Там ми мали зв'язки з другими пілотами, то періодично Дивилися так же само туди, щоб вони не обійшли і не зайшли в Первомайське.
А як відбувається ця взаємодія з іншими підрозділами, ця взаємодопомога? Чи вона є, чи завжди вона дружня, чи це вже по бажанню самих пілотів відбувається?
А це як а, є пілоти, які створюють спеціальні групи, потім через одних, через других знайомляться, додають групи для того, щоб можна було б без начальства, без, ну, налагоджувати зв'язок між собою і прикривати друг друга.
Тобто головна мета створення подібних чатів – це безпека пілотів чи безпека на ел бе зе?
Безпека позиції, щоб орки не обійшли, і якщо десь піхота щось не замітила, допустимо, сусідня, а ми замітили, а їхні пілоти не замітили, то ми могли би їм передати і скинути дані, де знаходяться орки. То якраз дуже зручно, дуже оперативно це ж, коли якщо була ситуація, поверталися, орки вздовж річки через очерет проходили.
Наскільки це зручно?
А там, так як сусіди літали, вони цього не побачили, то скидали фотки, відео в групу, то якраз вони бачили.
Чи можна назвати пілотів ангелами-охоронцями піхоти?
Е, да, звісно, так як е, пілоти є пілоти, які проводять е, іменно дальню розвідку, а є пілоти, які дивляться за переднім краєм. То за переднім краєм було дуже важливо дивитися, із-за того, що коли у літній час е, цей рослинність дуже велика, і піхота тільки орієнтувалася фактично е, по звуках, для того, щоб можна, якщо вони щось почули, то вони передали, і ми тоді проводимо різні маніпуляції біля їхніх позицій для того, щоб виявити рух. І якщо ми знаходимо той рух, так же само скориговуємо артилерію або наших бомберів для того, щоб нанести ураження або знищити противника, який наближається до позиції.
Те, що ти раніше був сам в піхоті, якось впливало на твою роботу вже як пілота?
Да, дуже впливало із-за того, що коли ти знаєш, що таке піхота, то ти розумієш цінність тих побратимів, які знаходяться в окопах, для того, щоб по максимуму зберегти їхнє життя і надати їм інформацію, де знаходиться противник, в якому квадраті.
Існує міф, що якщо ти пілот, то ти сидиш в затишному місці, в прохолодному бліндажі, з філіжаночкою кави, ну і так собі не поспішаючи працюєш.
Е, ну,
Чи дійсно це так? І в чому полягає небезпека для пілотів?
для пілотів небезпека в тому, що е, коли ти проводиш розвідку, десь може за тобою другий мавік вцепитися, чи навіть ти виходиш Е, на двір виставля... міняти батарейку. Це є той же самий ризик. Плюс десь може висіти, висіти так же само противник своїм мавіком і так само засікти твою позицію. А якщо орк, виходить, побачать, що там працюють позиція, є пілоти, то вони більшість використовують своєї, свою артилерію проти пілотів для того, щоб забрати в піхоти очі.
На яких е- бортах тобі довелось політати за весь час того?
Е, літав я на звичайному Мавіку, Mavic Classic, Mavic три Pro,
Ну, та лінійка мавіків, так, які ще борти?
Ау, ну да, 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 Mavic, да. Ау, Аутели, в принципі, а зараз вже на вампірі.
Тобто зараз ти вже навчився і літаєш.
Да. На вампірах, в принципі, ж прикольно працювати, класно.
Подобається?
Да, тільки,
Наскільки це важче, ніж літати на Мавіку?
та в принципі, <clears throat> не особо, не особо важко, але це так, як порівнювати легковий автомобіль і вантажний.
Коли ти попав в розвідувальний взвод, то пілотування і застосування безпілотних літальних апаратів, ну, майже тільки розпочалось. Тобто було один-два пілоти, які інколи вилітали, продивлялись передній край або займалися тим, що зупиняли штурмові дії завдяки скидам.
А,
А, тобто ти був, можна сказати, майже від самого початку, як зароджувалось пілотування в підрозділі.
ну да. Я тільки,
І розкажи, як змінювався сам підрозділ от за весь цей час?
а потих, потихеньку розширювали штатку.
Що змінилось?
Е, все, як я був мінометки, у нас було два пілоти. Потім до них приєдналися е, люди, які е, коригували арту. Не, не особо так займалися розвідкою, але піднімали борти, коли треба було. А потім з часом, вже це виходить двадцять третього року, десь вже до середини літа вже почали повноцінно. Спочатку денна була тільки розвідка, бо нічних у нас не було. А вже під кінець літа вже почали займатися каруселью. Вже почали, це ж одна зміна літає ночі, друга зміна літає днем. Поки деякі, ну, почали нових пілотів навчати для того, щоб можна було працювати вдень і в ніч бути універсальним пілотом.
Що додалось? Тобто, які можливості додались в підрозділ? Якщо раніше підрозділ тільки міг спостерігати, що в подальшому? Наскільки він став універсальним?
А далі, далі, далі це ж і почали більш набирати, активно навчати бомберів.
Для того, щоб була не тільки розвідка, а ще плюс наносити максимальне ураження противнику, навіть коли біля Невельського, Первомайське проводили штурмові дії, для того, щоб можна було б знищувати ворожу піхоту і щоб наша піхота заходила, займала ворожі позиції.
А ви один одного якось підтримуєте, чи є якась дружба всередині самого підрозділу?
Да, слава Богу, у нас цей дружній колектив. Все як має бути в нормальних сім'ях.
Тобто головне взаємоповага, і вона присутня.
Да-да.
Хто твій ворог, опиши його.
Ворог – це кацапи, рашисти. І для мене більшість ворогом являється не так, як Путін, як самі росіяни. Тому що Росі... Путін розв'язав війну, але на території України не Путін насилує вбиває, а росіяни. Кожен кацап, який підтримує і який взяв зброю до рук, він є потенційним противником нашої держави, ворогом. Німці, мій дід, навіть прадід розказував, що німці такого не робили, як Червона армія.
Яким ти вбачаєш своє майбутнє вже після нашої перемоги?
Якщо війна закінчиться, то може ще рік-два продовжу контракт. Саме головне не підніматися по посаді вище. Не хочу.